Stone Island, друзі, без Stone Island нікуди. Не знаю, як його тепер доперти. Хто має якісь ідеї? Корабель. Можливо. Вітання, друзі, канал Вторинний. Ми з вами, як завжди, на вихідні женем на барахолочку, і я вже збираюсь. І київська сумочка спакована, телефон заряджається, камера заряджена. Я готовий. Погнали! Сьогодні у нас мій вихідний, ми не будемо спішити, будемо помалесенько собі гуляти, брати, буду показувати, розказувати, що там, до чого. Я, знаєте, є в англійців таке слово excited. Коротше, я excited. Погода за вікном просто літня. Я в шортах, футболочці, погнали. Коротше, поки я їду, розкажу одну неприємну історію. Вчора вночі хтось вкрав мій новий велосипед. Фух. Це не мій. Мій вже все. Не знаю, як це сталося, я не замкнув його, лишав всередині, біля квартири, в холі. Хтось зайшов і виніс. Коротше, один лишили, один вкрали. Велосипед я купив десь в листопаді минулого року, взагалі на ньому не наїздив. Значить, у нас ціль така, що знайти найбільше цікавих знахідок, щоб можна було продати, заробити і купити новий велик або автомобіль. І так, я вже на барахолочці і відразу залітаю і підбираю ось такі Nike Air Max дев'яносто п'ять за шістдесят фунтів. Трохи дорого для них, можливо, на особисту полку непогана ціна, на перепродаж дорого. А краще ми заберемо ось таку футболочку під Nottingham Forest, чисто джерсі, вінтажні штани від Adidas і геймпад. За це все ми заплатимо сім фунтів. Також я підберу ось таку джерсі від Ліверпуля, теж непогано, це входить в ті сім фунтів. Беремо і біжимо далі.
Three quid for that. Seven altogether, mate. Um,
А біжимо далі до наступного продавця, в якого дуже багато різних футбольних джерсі. Ми беремо тільки вінтажні джерсі, я вже вам не один раз говорив, вінтажні можна продавати, можна заробляти. Була непогана футба від Реал Мадрид, але він загнув за неї таку ціну, що мені прям незручно її озвучувати. Ми її не взяли, але побігли далі. А далі ми побігли на наші кучі, нарешті кучі повернулися. Цей продавець приїхав і привіз дуже і дуже багато різного шмота. Багато було фейково ушатаного. Ну давайте будемо дивитися і розбиратися, покажу, що ми з вами з цієї кучі понагрібали. Я сходу залітаю, підбираю декілька курточок від The North Face, чорні з білим логом, класика, так сказати, те, що я люблю, саме встиг на самий початок. Хлопці висипають мішочки, ми успішно лутаємо знахідки. Давайте дивитися, що тут буде у нас. Сьогодні, я так зрозумів, це перший раз після зими, після зимнього сезону. Вони звезли сюди і хороший, і такий собі товар, який не продався. Дуже багато фейків. Все, що я перебираю, ось ці Ральф Лорени, футболочки, поло, це фейки, друзі, да. А якщо оригінал, то бачите, ушатаний. Але нічого, потрібно постаратися, щоб виловити з цього ставочка найжирнішу рибу. Давайте подивимося. Я активно працюю, вже потихеньку збігаються інші покупці. Ну нічого, ми перші, ми вже набираємо гарні знахідки.
Ну, таке є. Це прикольно.
Я прям дуже сумував за цими кучами, мішками, баулами. Знаєте, лотерея. Висипається мішок, і ти не знаєш, що може бути в тому мішку. Може бути якась реально крута річ, це може бути якийсь Stone Island чи сіпішка, а може бути просто фейк. Ви бачите, мені потрапляє багато різних джерсі, але всі ці джерсі не кондиція для перепродажів. Або дитячі, або фейкові, або з якимись плямами чи дефектами порваними. Ну, я трошечки вже набрав, відкидаю собі окремо, там вже є один Stone Island, світшотик. Бачите вже скільки людей, я не один. Тут також я знайшов ось таку дубльоночку, не знаю, зверху це у нас Polo Ralph Lauren, але це точно не та лінія Polo Ralph Lauren.
But it's really, yeah, it's for uh, only expensive item.
Made in Italy, фурнітура Riri, по відчуттям це шкіра, а всередині натуральна овчина.
Yeah. Yeah, you know.
Візьмемо, подивимось.
Made in Italy. I have no idea. Okay.
Прям дуже багато Stone Island фейкового. Що хоч, на будь-який смак. Курточки, світшоти, все, що хоч, все тут є. Але ми вже взяли оригінальні.
Типа мікрорепс. Видно, що фейк.
Також забираємо ще один оригінальний Stone Island, прям дуже прикольна модель. Спочатку я подумав, що вона в плямах, але виявилося, що це така покраска, я потім погуглив. Це спеціальна технологія від Stone Island, покраски, все там сходиться, все по бірочках, по моделі пробивається, і вона така повинна бути. Ми його теж, звісно, заберемо, чому ні. Було ще декілька фейкових монклерів, прям дуже гарної якості. Я, я майже повівся, але вчасно зупинився. Залишили ми ті фейки, ми беремо тільки оригінальні продукції.
Також, друзі, хочу вам сказати, що часто ви мені пишете за якийсь товар. У мене є телеграм-канал, де я продаю ось ці Stone Island, там сі пі Company, всякі luxury цікаві пропозиції. Але якщо вас щось цікавить, окрім luxury, те, що ви бачите в моїх відосах, після кожної барахолочки в себе в інстаграмі я роблю декілька сторіс з знахідками, показую, що там до чого, кому цікаво, ви можете подивитися і прям в сторіс купити. Бо відео виходять трошечки в різний час, на момент виходу цього відоса вже деякого товару може й не бути, тому підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, всі посилання, всі мої контакти в описі під відео. Ми продовжуємо забирати самі цікаві позиції. Ось така курточка на Gore-Tex від The North Face за п'ять фунтів.
Забираємо все.
Забираємо, чому б ні. Також ось такий пуховичок від The North Face, десять фунтів за нього захотіли.
Вертексика.
Там був дефект, зацеп на рукаві, клеїться малесенька латочка і на сезончик він продається гарантовано.
Пише.
Така інвестиція в майбутнє, чому б не забрати. Худачок від Carhartt теж забираємо за п'ять. Все кладемо в нашу кучу. Друзі, обов'язково додивляйтесь відео до кінця, в кінці все покажу та розкажу, що ми з вами набрали.
What about this? <laughs> Yeah, I see. Definitely.
Ось такий світерочок від Lacoste, вінтажний, забираємо, чому б ні.
Свіженький.
На Grailed піде чи на eBay.
Оу, made in Spain. Все однозначно хороший. Берем. Вадик вінтажний, теж непоганий. Це що?
Також був непоганий пуховичок від Moncler, подивіться, не знаю, мені здається, що він був фейковий, але я був такий трошечки під сумніви.
О, це ж це оригінал. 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 Що є?
Прям непогана якість, всередині пух, ну скоріше за все фейк.
Хоча це все є.
Якщо є знатоки, будь ласка, дайте знати, якщо він був оригінальний.
Але фейковий теж. Чи ні? Там ліночка. Це не тут, це логічно. Утилізований. Бірок ніде нема, да?
Худачок ось такий від Carhartt, прям трушний, робочий, ікселівський, потрібно теж забирати.
Not bad, not bad.
Carhartt, в принципі, завжди продається непогано. Також вже після всіх, коли вже більшість людей розійшлося, ще відрив ось такий куртець від бренда Parajumpers.
Все-таки вирішив повернутися, да? Тому що щось
Бренд дуже дорогий, оригінальний, в нього навіть є таке сі ел джі, пробивається все на автентичність, подібне як в Stone Island, як в Palm Angels, як в сі пі Company.
Чек є. Джемпер, чек.
Ну, бренд стоїть грошей.
Його тут залишили, він такий стан у нього середній, можна сказати, на три з п'яти, але заберемо, чого б не забрати такого жирного пуханчика. Під сезончик, можливо, теж хтось інвестує в крипту, ми інвестуємо в зимні куртки літом. На осінь вони точно виростуть в ціні, гарантовано. Я сьогодні нікуди не спішив, знаєте, можна було тут рити, рити, я і рив. Якщо по-хорошому, якщо спокійно все перебирати, без поспіху, ну тут можна з одної барахолочки набрати на півроку собі на продажі, це гарантія. Різні всякі плаття, сорочки, куртки, якби шарити тільки за це все. Ви знаєте, що мій основний напрямок — це аутдор речі, я купую різні курточки собі на перепродаж, так як я вважаю, що на цьому найлегше можна заробити. Ну, на мою думку, мені найлегше на цьому заробляється. Друзі, якщо ви бачите, що я щось цікавеньке пропустив і на цьому можна було заробити, дайте знати в коментарях, на якій це хвилині було і що на наступний раз, можливо, буду знати і звертати увагу на цей бренд.
Fake. Definitely fake.
He knows when he has a real one.
Yeah.
Yeah, he doesn't put real ones here, does he? Like, and they make the copies so well now. Uh, everything looks correct.
Yeah, no that.
Також попрошу, якщо ви додивились до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, що ви взагалі думаєте, підтримуйте мій канал. Це буде така вдячність для мого каналу та підтримка. Це мотивує мене знімати, не опускати руки, незважаючи на невисокі перегляди. Я стараюсь для вас, ганяю по цих барахолочках, знімаю, показую, розказую. Ну, ви бачите, буду вдячний почитати ваші коментарі.
Ну що, як нам розпетляти з цим мішком, братва? Хто скаже, як його доперти тепер? Чи сорок я заплатив ще? Той став. Не знаю, як його тепер доперти. Хто має якісь ідеї, поради, можливо.
Так, я дома, нарешті я допер з тим баулом. Надіюсь, ви співпереживали мої подорожі. Як я казав вище, вчора в мене вкрали мій велосипед, так що прийшлось мені їхати на маленькому. Я сьогодні взяв моїй дружини маленький велосипед і на ньому погнав на барахолку, але набрав, ви бачили, зараз покажу. Оп!
Отакий баул. Ви бачите, я не знаю, скільки тут кілограм, кілограм двадцять-двадцять п'ять, напевно, цього секонд-хенду. Ух, еле допер. Тут такого прям, прям, прям нічого нема. Весь день я там провів на практично на кучах, е, шукав Гуччі, ну, знайшов, що покажу зараз. Ну, глянете, що я понаходив. Так. Ось такий дубльоночка. Почнемо з жіночого. Дубльоночка жіноча. Емочка. Ну, це пише Polo Ralph Lauren на фурнітурі Riri. Made in Italy. Ну, це щось інше. Не знаю. Коротше, це буду гуглити, це таке знак питання. Ну, це, блін, реально якась класна річ. Ну, по ній відчувається, що це дорога річ. Це чисто гуглить, дізнаватися. Не знаю, на що я взяв, ну, взяв. Так, далі. Stone Island. Stone Island, друзі, без Stone Island нікуди. На жаль, він такий. І я, чесно, не можу зрозуміти, чи це покраска така, чи це йому габела. Ну, якщо що, я погуглю. Якщо, ну, він виглядає, коротше, як будто це йому гайки. Але я погуглив, що є <laughs> такі покрашені. Плюс тут, знаєте, в чому прикол? Е, тут бірки теж такого самого. Це, коротше, коли їх красять, ці стони, ось ці нижні бірки, бачите, от на них кріпляться ці C L G, оце все різна шушваль. На, на, на них кріпиться, а ці красяться разом, якщо це якийсь redyeing або, знаєте, overdyeing, є й таке. Ну, я не знаю, я погуглю, а потім я скажу, чи це прям воно таке має бути, чи це прям мій косяк. Але воно якось так виглядає, не, не зрозуміло. п'ятдесят на п'ятдесят, я не впевнений. На крайняк, якщо це вони такі ці, я все рівно брав його з таким приколом, що я куплю красочку і покрасю повністю в чорний black. Хочу попробувати покрасити. Ну, не знаю, що ви думаєте? А ну напишіть на такий Stone Island. Це така модель, чи це перекрашена? Бо в мене в минулому відосі, можливо, ви бачили, була подібна теж модель, як будто в плямах, але тут вона така, коротше, є з завода. Це теж виглядає, що, можливо, воно таке з заводу. Ще й матеріал такий відрізняється від класичних світшотів. Не знаю, цей Stone Island. Коротше, весь цей закуп обійшовся мені в сумі сто десять фунтів, сто десять рексів. Так, наступне Berghaus. Тонто. Дно, Берг. Отака жилеточка. На жаль, з ось цим якимось принтуванням, оце єдиний мінус її. Можливо, спробувати відпороти, але доволі якісна вишивка. Берхауска на, пер... на пертексі прям непогано. Нагадую, це все коштує сто десять фунтів. Немала сума, але тут непогані такі позиції. Ось такий, наприклад, The North Face вінтажний, да. Да, сюди його, вінтажик.
Вінтажик, хорош. Та ти що, це ще до червоних бірок, це ще, ще в ньому чийсь дід пічку розпалював, чи грубку. Це прям жиробас. Оце класний стон, не стончик, а норсик, його прополоснути. Отаке. Carhartt. Carhartt. Ну, це, коротше, така тема, друзі. Це Carhartt. Це Carhartt, друзі. Я вже сказав. <laughs> Бачите, я правильно вимовляю. Це не оригінальний Carhartt, це така тема, як називається Rework. Воно, ну, типа, ну це не паль і це не оригінал. Коротше, хто знає, що таке rework, це просто перероблені якісь джакети, під Carhartt шиються. Я бачив, вони продаються там, ну, викинемо за якихось пару гривень, як я кажу. Спробуємо продати, заробити, заробити, чом би ні. А це вже оригінальний Carhartt. Carhartt під'їхав ще один до нас, Кархартик, худачок такий, вінтажний, під вінтаж зроблений. Особисто за це він мені сказав п'ять рексів, п'ять фунтів, work in progress. Carhartt W I P, коротше, лінія Large. Непогано, not bad, not bad. Непогано. Так, їдемо далі. Тут у нас берг з подкладом. Ну, куди без берху? Це я тільки побачив Berghaus, подивився, що він в ідеальному стані, ще й з підкладом у мене зразу ці в очах такі долари, євро. Ну, жир, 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 друзі, жир, не кажіть. Я, коротше, обійшов барахолочку, думаю, блін, ну там стільки мені, там в кучах можна було, я ж кажу, знайти самого себе. В принципі. Ну там все в тих кучах було, просто треба було рити. Багато в палі, багато ушатано, але все рівно щось нарив. Stone Island, дуже багато пальоних було Stone Island, один ще такий світшот ми вихватили. Патч я вже нацепив, без патча був. Нормально, це більш-менш продасться. І я. Мішочок, я не знаю, скільки позицій, ну хто там рахує, ну позицій хватає. Отакий Carhartt. Ще один, це прям, ну це вже оригінальний худачок. Бачите? Тут, тут якась нашивка була, блін. Логотип, напевно. Ну, такий собі худачело. два ікс ель, <laughs> правда. Будемо пробувати продати його за пару гривень. Прям такого, щоб я нічого не сказав. О, оце нормальний бренд, але я не знаю, як він продається, якщо чесно. Параджемпер я пробив, C L G, там все працює. Такий собі мікропуховичок. Є тут пару п'ятничок, пару коцок. Ну, більш-менш. Ще не брав, до речі, цей бренд. Перший раз брав. Знаєш, що він стоїть бабок, нормально стоїть, але не брав ніколи на тест. Отакий пуховичок, сімсот від Т Н Ф, за червончик він мені його дав. Я питав, скільки він коштує. Тут десь на рукаві є це. Ось є. За це, коротше, латку треба наклеїти. Тут ж кажу, більшість проблемних е, речей тут проблемні, бо він продає вже на Why Not. Коротше, хто знає, це така платформа типу TikTok, але там можна стріми проводити чисто на продажі.
Так, ТНФчик ось такий кабан, кабанос. З пуховим підкладом, теж ікс ель якийсь. Ну, з пуховим підкладом це прям хорош, хорош підсезончик. Більшість речей під сезон, але курточкам я завжди радий, ви знаєте, я курточки купляю. Ми почекаємо, ми заробимо. Отакий ТНФ, це більш старіший. Ні, це не гортексовський десь був. О, ні, це новіший, це з цього пуховичка лізе. Це новіший, на Гортексі, це має зробити нам касу він. На Гортексі прям хороші ТНФ, вони от літають швидко. Цілим фоточки продамо. Ж кажу, я, коротше, покружляв по барахолці, мало я там по барахолці сьогодні походив. Багато не знімав, бо дивлюсь, ж кажу, вернувся на ті кучі, там ще можна було ж рити, рити, рити. Ну, я просто все не, не уніс би звідти. Такий вінтажний ТНФчик, теж з дев'яностих, напевно. І трошки з плятнами, але нічого. Може бути, може бути, друзі, друзі, може бути. Так. Їдемо далі, їдемо далі. ТНФчик такий, нагадую, друзі, весь закуп сто десять фунтів. З капюшончиком, капюшончик в комері, розмір менс L, тут чуть-чуть нормальний, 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 хороший, я б сказав навіть. Хороший, ви знаєте, я по удару, по аутдору я забираю першу чергу все. Так, це вже в другого продавця, там в самому началі ми купили десь контролер. iPhone сім за три фунта. Не знаю, ще не розбирався, на eBay на запчасті продамо, бо <clears throat> також беру техніку, я вже в якомусь відосі показував, там контролер до Xbox ми з вами зацепили і ось iPhone сім. Хто ще з такими ганяє, на eBay прода-, продасться на якісь запчасті. І штанішки ось такі, це прям моя мрія, це дві тисячі п'ятого року, вінтажні, Adidas, мій розмір. дві тисячі п'ятий рік, йомаю, це моя мрія з дві тисячі сьомого року на технології Climacool. Блін, як раніше класно робив Adidas. Як він скотився, блін, так обідно за Адік. Ну, за десять-п'ятнадцять рексів улетять вінтажні по любасу. Так, що там, що там ще? Ліверпуль чисто на опиті, перед типом, може собі залишим. Да, може і собі залишим перед типом, собі зацепив, на карман кинув, все. Тип ушов в отрив, я тоді теж хотів. Він запалив, коротше, той чувачок цю тему. Там Ліверпульчик висить, я теж запалив, ну, коротше, я був більш успішніший. Хапалом. Треную, тренуюсь вдома, як правильно хапати. Так, ось такий Nottingham Forest теж. Свіжесенькі колекції, двадцять двадцять третій рік. Ну, така чиста ігрова тренувальна джерсі. Так, що це вони вже з нашивками самі б'ють? Так, да, да, да. Скільки тут позицій трохи є. І, напевно, самий прикольний такий, на мою думку. Ну, бо там нічого такого особливого немає, та дубльоночка, якщо розібрати, що це за бренд. Ось такий Чеміс Лакосте Крокодилус.
А ну-ка. Оце да. Оце я понімаю. Шістерка, це, напевно, якийсь Елька. Ну прям, ну його чуть-чуть простірнуть, бо по ньому хтось потоптався ззаді. Ну він шерстяний, це вінтаж. Це будемо пробувати заробити теж пару гривень зверху на ньому. О, це нормальна тема. тридцять відсотків Made in Spain. Spain. Ну це я не знаю, в якому році він. тридцять відсотків акрила, о, п'ятдесят акрила, тридцять лани, це вовна, шерсть. І двадцять махейр. Махейр, не знаю, що це за махейр, це може якийсь хейр чийсь. Саме прикольне це з цього вінтажне, це Лакоста. А оригінал пробивав, закинемо на грейлет. Друзі, також я це все, да, да, також я це продаватиму все на eBay. У мене є відео про eBay, хто не бачив, дивіться там на каналі про eBay, про інші маркетплейси. Нове відео готую, якщо щось цікаве про eBay, пишіть, друзі, в коментарі. Не можу всім відповідати особисто, там щось розказують. Пишіть коментарі під відосом, будуть відоси про eBay окремо. Так, якщо було цікаво і ти додивився до цього моменту, обов'язково постав лайк. Я це поважаю, я це підтримую. Якщо щось думаєш про ці лахи, про ці речі, можна написати свою думку в коментарях, що тут, з чим я тут помилився, на чому я виграю. Надіюся. Це був канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. До зустрічі наступного тижня. Бам-бам-бам!